Погода в Україні на вихідних буде дощовою та з грозами, хоч і буде доволі тепло. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцятого травня, дощі місцями з грозами йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській, Чернігівській, Сумській, Полтавській областях та в Криму. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітру в цей день майже не буде – три-вісім метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцятого травня, то буде в міру спекотно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти, а вночі буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти. Вночі буде прохолодніше від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти вдень і від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла вночі. У Києві двадцятого травня хмари будуть ховати небо весь час, вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Без опадів. Температура повітря буде від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!